Привіт, мої хороші! Так, ми з вами ще не починали влог. Чим закінчився минулий тиждень, тим начався цей тиждень. Логічно. У мене сьогодні початок 39-го тижня вже. 39-й, йопсель-мопсель. Ага! <laughs> Я не думала, <laughs> що колись він настане. Коротше, початок 39-го тижня. Я хвора, я ВБД 10. Я сьогодні зранку сходила, здала аналізи крові, аналіз сечі. Прийшли результати, наче все в нормі, але завтра лікарка точно скаже. У мене ніс наразі. Завтра я йду до лікарки. В мене купа мільйонів питань до неї і прохань подивитись мене і так далі. Тому, коротше, подивимося, що завтра скаже лікар. А сьогодні перший день 39-го тижня, і ми плануємо лежати і одужувати. Дивлюсь серіал «Ю». Дуже мені подобається на Нетфліксі. Вже почала третій сезон. Вам рекомендую. На цьому, мені <laughs> здається, все на сьогодні, бо я навряд чи буду робити щось цікаве. Сподіваюсь, завтра зустріну вас в більш симпатичнішому стані і більш симпатичнішому вигляді. Дякую за увагу. Все-таки вас зустрічаю знову у тому ж ракурсі. Я вже почала збиратися до лікарки, прийняла душ, намастилася своїми кремами, сиворотками, і вона мені зателефонувала і сказала: перезапишіться на завтра. Тому я перезаписалась на завтра. Сьогодні другий день тижня. Я буду валятися і дивитися «Міняю жінку». До речі, подивилася сьогодні один випуск «Міняю жінку», перший, мабуть, в моєму житті, може, другий. І зробила висновок, що головне дбати про себе і про своє здоров'я, в тому числі фізичний розвиток, тому що в одному випуску було дві жінки, 44 роки їм обом було, але одна була красива жінка, яка бавилась з дітьми, лазила по майданчиках, а друга була така жінка, бабуся, яка казала, мені нічого не можна. Їй сказали, залізь на майданчик з дитиною, вона сказала, та ви що, з ума сошли? Коротше, я зрозуміла, що треба займатися спортом хоча б для того, щоб мати можливість в 40 років, бляха, бавитись зі своїми дітьми і не бути бабусею. Ой, так що буду продовжувати <laughs> дивитись «Міняю жінку» і робити собі якісь поміточки, як я не хочу жити.
Привіт, мої хороші! Сьогодні середа, третій день мого 39-го тижня. І я зібралась, як ви бачите, я себе набагато вже легше почуваю. Хоч із все ще з нежиттю, але мій ніс вже дихає, дякувати Богу. От, я зібралась до лікарки. Сподіваюсь, сьогодні потраплю до неї. У мене <laughs> болить око, тому що я пшикнула в нього <laughs> парфумами тільки що. І я промила, але все одно воно болить і маленьке. Але я не плачу, це просто парфюм в око попав. Але вчора я плакала. Вчора в мене був якийсь депресивний епізод. Я думаю, що це все через гормони, через те, що пологи вже підбираються до мене <laughs> ближче і ближче з кожним днем. Тому вчора я ревіла весь день. І вчора вперше за всю вагітність у мене було так, що захотілося чогось. Це, знаєте, як кажуть, що жінки будуть чоловіків опівночі і кажуть, там, хочу кавун посеред зимки, знайди мені. От у мене вчора так було з ковбаскою. <laughs> Я захотіла ковбаси дуже сильно і, типу, ну, і сказала чоловіку, він сходив, купив, я була дуже довольна, задоволена, з'їла 2 бутерброди з ковбасою, мене попустило. Коротше, чим ближче до пологів, тим мені особисто важче. І ця хвороба мене просто вибила з колії, бо я хворію вже чи четвертий, чи п'ятий раз за вагітність, коли раніше я хворіла 2 рази за рік, ну 4 рази за рік максимум, а це 4 рази за останні 9 місяців. Я вже прям стомилася хворіти. От. Коротше, хвороба мене вибила з колії, вагітність підходить кінця, і це вибиває з колії. Гормони граються з моїм мозком. <laughs> Коротше, важко, важко. Вже 39-й тиждень важко жити. От я вам так скажу, до 37-го тижня мені вагітність моя взагалі ніяк не заважала, а після, ну, десь починаючи з 38-го, мені вже важко. І не фізично важко, типу, бо я собі, коли я чула, що після 38-го тижня важко, я чула, що живіт великий заважає, що спати незручно, що ти не почуваєш себе комфортно. Але що я бачу, що мені живіт мій взагалі не заважає. Він, мені здається, дуже маленьким <laughs> якимось. Мені здається, що він менший, ніж був на другому триместрі. Тобто живіт мій взагалі мені не заважає, спати мені комфортно. Я не купувала собі оцю подушку для вагітних. Я навіть, ну, типу, я сплю, як до вагітності спала. У мене взагалі немає з цим проблем.
<clears throat> Просто я до вагітності не спала на животі, в мене не було такої звички. На спині я і зараз можу спати, мені зручно, на боках мені зручно. Коротше, фізично в мене все ок. Емоційно, ментально, морально якісь процеси відбуваються, які я не контролюю, і я не можу їх навіть пояснити. Але через них мені це останні тижні вагітності даються важко. Подивимось, чим <laughs> справа закінчиться. Я знаю, чим справа закінчиться. Справа закінчиться пологами. Сподіваюсь. Ну, коротше. Але дякую, що у нас є доступ до інформації зараз. І я чітко знаю, чого я вчора ревіла. Я можу це прогуглити, <laughs> я можу побачити, що багато жінок з цим страждають. Бідні наші батьки і бабусі, які взагалі не мали жодної інформації і не знали, що вагітність так впливає на мозок, бо вона впливає. Ну так от. Так що я дуже рада, що <laughs> народжую в 20-х роках 21-го сторіччя. Ну, все, там вже моє таксі має бути скоро. Будемо збиратися до лікаря.
Вийшла від лікаря. Коротше, в цілому все добре. Подивилась мене на кріслі, бо я попросила. Мені там було цікаво. Коротше, все добре, все в нормі. Завтра на КТГ підемо. Я так хотіла теж, мені було цікаво, що воно таке те КТГ, тому завтра будемо робити КТГ з вами. А так, в цілому все норм. Несу пакунок своєї подруги здавати на благодійність. І прогуляємось додому. Ну так, по вільному темпі чисто. Знову забула бандаж, блін, довбаний. Тому трішки, коротше, обережно треба ходити, не поспішати, але і не дуже довго, <laughs> щоб дитина не давила на мій симфіз. Коротше, жіночка, лікар моя сказала, що по моїм показниках мала б я народити таки до 30 квітня, ну або 30-го, що, типу, може, я і не переношу дитину після 40-го тижня. Так що внушає оптимізм. <laughs> Будемо дивитись.
Привіт, мої хороші! Сьогодні у нас четвер. Вже четвертий день мого 39-го тижня. Я зібралася їхати в клініку на КТГ. Як бачите, мій аутфіт не міняється <laughs> вообще. Я не хочу нічого носити, крім цього спортивного костюму. І я ношу пов'язку, не знімаючи, тому що я не можу помити голову з п'ятниці, <laughs> вже тиждень. Тупо не можу помити голову, не можу себе змусити.
От, тому, коротше, чекаємо на таксі. Я дуже засмучена через таксі у Львові, бо згадала, що минулого року, як тільки ми переїхали, я дуже раділа за львівське таксі, тому що було так, що 2 хвилини і подача. Тільки клацнеш, через 2 хвилини вже машина, типу, вже машина на місці. Дуже швидко було, і таксі було дуже дешеве, дешевше, ніж в Харкові, зручніше, ніж в Харкові, і я прям кайфувала. А тепер, я не знаю, що з ним сталося за рік, але тепер мені шукає машину по 15 хвилин. Шукає він, шукає, шукає, потім видає, що ваш водій завершує неподалік, ще 15 хвилин його чекати. Потім іноді ще дзвонить таксист і каже, ви будете мене чекати там не 10, як показує еп, а 20 хвилин. Я кажу, та мені через 20 хвилин треба там вже бути. Він такий, ну тоді відміняйте. Ну от і зараз я викликаю Болт, пише подача через 4 хвилини, я натискаю ОК, шукаємо мені водія довго-довго-довго, і в кінці вже пише, що ваш водій буде через 15 хвилин. Ну, як так? Пише спочатку, що через 4, я погоджуюсь, а в кінці мені пише, що водій буде через 15 хвилин. Коротше, я не знаю, що сталося. Що за рік сталося такого у Львові, що чи водіїв стало менше, куди вони всі діли, поїхали кудись. Людей точно більше у Львові не стало за рік. Тому я не знаю, типу, в чому біда, але таксі зараз просто незручне взагалі. Але в мене мало вибору, тому що я не хочу зайвий раз їздити в громадському транспорті через свій імунітет. Хтось на мене чихне, і я відразу захворію. От, і ходити також багато я не можу через симфізит. Тому вчора я знову погуляла з подругою по парку і сама там вдень з клініки пройшлась пішки по парку. І як результат, скільки там, 10 тисяч кроків, і ввечері все болить внизу, болить симфіз і таке інше. Тому, коротше, ходити мені багато не можна, громадський транспорт використовувати багато не варто, щоб не заразитись нічим. Виходить, що тільки таксі, а таксі розчаровує. Коротше, все, досить лялякать, поїхали на КТГ. От за що я люблю, коли на вулиці є хоч трошки сонця, що можна вдягнути сонячні окуляри і відразу просто плюс 100 до крутості.
Привіт, мої хороші. Я знову на балконі, мені сподобалось тут сидіти. Сьогодні у нас п'ятниця, це п'ятий день мого 39-го тижня. Я вже, дякувати Богу, більш-менш видужала. І вчора я була на КТГ. Все добре. Сказала лікарка, КТГ чудове. Тому, в принципі, коротше, у нас все в нормі. Немає приводу для паніки. І тому ми просто чекаємо вже. Змирились і чекаємо того дня, коли малиш захоче вийти. Отак, а сьогодні ми погуляли в парку, бо погода сьогодні супер кайфова, плюс 20 на сонці, мабуть. Тому ми сьогодні погуляли, прокайфували. І зараз будемо відпочивати. У мене почало боліти горло знову, тільки сьогодні перестало, блін. І у Паші почало боліти горло, тому ми робимо нам молочко з медом. Ще я колись чула від колеги, що треба додати соду і пити молочко з медом і содою. Але я чогось більше думаю на корицю. <laughs> Не знаю, соду якось стрьомно додавати. Ну, коротше, молочко з медом і спадки. Боже, яке в мене широке обличчя. Жах. Коротше, як бачите, мої хороші, а ми <laughs> приїхали в пологовий. Ранок почався з того, що я прокинулася і побачила, що в мене дуже мокрі нижня білизна. І вирішила, що треба сказати про це своїй лікарці. Я їй сказала. Вона сказала, їдь в пологовий. Ми приїхали. Сказали, що пузир цілий.
Типу, все ок. Але розкриття 2 пальці. А це 3 сантиметри. Це вже, типу, нормальне розкриття. От, ну і сказала, ну, в принципі, ви можете їхати додому або можете залишитись у нас полежати. Я вирішила залишитись у них полежати, бо я панікерша, я буду вдома себе некомфортно почувати, переживати, що щось почнеться, нервувати чоловіка. Тому я сказала, давайте я у вас полежу. І це було о 12 годині дня, зараз 7 вечора. Ніяких здвигів немає, <laughs> відійшла пробка, але вона вже почала в мене відходити тиждень назад, тому, типу, нічого нового. Перейм немає, або вони є, але я їх не відчуваю, я не знаю. Коротше, таке вже в мене враження, що я дарма сюди приїхала, і дарма я тут вже день валяюсь цілий, і невідомо, чим. Може і сьогодні народжу, може і вночі, може і вранці, а може і додому завтра поїду, <laughs> знаєте. Таке собі, коротше. Взагалі не так собі уявляла. Я боялась цих, що треба перейми рахувати. От, я боялась, що я провтикаю і не почую перейм. Ну, от і поки що я їх досі не чую, а розкриття вже 2 пальці. А я досі не чую перейм. Тому, коротше, дивимось, дивимось. Поки нічого не понятно. На годиннику 21:39, 10 година. У мене ніяких здвигів. Я дуже зла на себе, <laughs> що я приїхала так рано. А якщо вночі чи зранку не почнеться, то я тут реально просто дарма просиділа день. Бо, типу, окей, якщо почнеться вночі, то я б така подумала, ну, могло б початися вночі вдома, там комендантська, я б переживала, як я доберуся, так же точно я тут. От, тому, коротше, сподіваюся, що почнеться вночі, бо інакше це просто, ну, ви уявляєте, яка дурня. Ну, тепер я, коротше, сиджу одна в кімнаті, бо мою сусідку вже забрали народжувати. Я сиджу, <laughs> нікому не потрібна. Я скучаю за чоловіком. Ой, і нічого не міняється в плані живота. Він кам'яніє постійно, поперек періодично болить, ніякої регулярності, ніякої збільшення інтенсивності, нічого такого немає. І в інтернеті пишуть, що з таким розкриттям, як у мене, можна і кілька тижнів ходити. Якщо я завтра прокинусь, нічого не буде, мені скажуть, їдь додому, я буду вівця просто. Просто буду вівця. Ладно, буду лягати спати і сподіватися на краще.
Почала цей влог у ліжку і закінчую цей влог у ліжку. Я народила, да. Рівно 39 тижнів, рівно 39, 39,0. І подробиці розповім, може, якось пізніше. Зараз немає на це ні часу, ні сил, ні бажання. От. Але ми народились, ми живі, здорові і дай Боже, все буде добре. Дякую, що були зі мною ці останні 2 тижні моєї вагітності хоча б. Будемо продовжувати далі вже в якості мами. Так що дякую за перегляд, люблю, цілую, бувайте.